Громаду вітаю на каналі. Трошки з запізненням вітаю всіх з Новим роком 2024. У новому році нам миру і, напевно, що здоров'я. Там якось буде. Так, продовжуємо нашу історію з повірочною плитою. От такий її стан знизу. І підготував я отаку шліфовану плиту. Ну, то шліфовку не можна назвати, але то, що є. Майже рік плита стояла, не було часу з нею бавитись. Тому при кінці старого року трошки доробляв. Ну і там з початку нового року так само вона була в роботі. Не один раз мені, громада, прийшлося заточити цю фрезу. От така заточка. Ну, не знаю, сточив я її, напевно. Ставлю фрезу зараз і доробляємо. Так, продовжуємо роботу далі над плитою. На даний момент є потрачено 7 плюс 3, то є 10 годин на фрезеровку плити 400 на 400. 7 годин навесні. Ну і тепер осінню, точніше вже зима, грудень. Що то ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо 4.12.23 рік. От така ситуація. Це, коротше, лишилося такий кусочок. Зараз це доробляю і все. Тут ще треба раз пройти, бо тут ще є на один прохід звідси і звідси. І доробити цей кусочок. Наприклад, щоб зняти таку полоску, мушу фрезу раз точити. На таку ширину, на товщину 4 мм одної заточки фрези стає.
Отак громада получається. Отакі поля фрезеровані, переходи. Коротше, дуже класно. Мені подобається. Хочу сказати, що в принципі то і не є так просто то фрезерувати. Трошки є нагрузка на руки, тому фреза має бути гостра обов'язково. І ще такий нюанс, що тут без хорошої фрези за таку роботу нема що навіть братися. Не було б у мене хорошої фрези Sandvik, там Würth, Гюрінг з такого репертуару, цю роботу я би не робив. Чому нагрузка на руки? Бо постійно площадку фрезера треба лівою рукою сильно прижимати до поверхні. От, наприклад, є фрезер, і от лівою рукою треба постійно тиснути, щоб не було, наприклад, там якихось лишніх рухів. Це неприпустимо. От така робота. Віничок змітаємо стружку. Стружки багато, віник великий має бути. Сьогодні ми маємо 20.01.2024 рік. Плита фактично є майже готова. Зараз покажу. Громада, в процесі роботи вийшло отако. Був острівець. І я острівець посередині розфрезерував отако. По плиті видно, що і як сі робило. Коротше, 7 годин тут і приблизно буде 8 годин тут. Приблизно. Ну що, от тако я закріпив оцю плиту. Тут видно, як уполіровано від підошви ручного фрезера. І зараз будемо збивати оцих два острівки, що сі залишили.
І все, фрезу треба стрити. Так, громадо, я то зробив. Плита є пофрезерована. Як вам малюночок? Як вам виглядон? А мені подобається. Ідея була яка? Чи я то зможу пофрезерувати? Ну, я то зміг. А по-друге, доказати, що можна зробити ручним фрезером. Думаєте, я то не рахував, скільки то часу займе, якщо би десь відвезти на завод? Рахував. Треба зробити 4 поїздки. Тобто 2 поїздки до міста, якщо там десь є завод, і 2 поїздки з міста. В одну сторону маємо плюс-мінус 1,5 години. Ну, далі рахувати не буду. Ну і вага плити зменшена на 5 кг. Якщо помножити 400 на 400, товщина 4 мм і на певну формулу ємність металу, то будемо мати якраз ту вагу 5 кг. От така робота. Наступне відео по плиті буде скоро. Зразу кажу, хіба би щось сістало. В наступному відео будемо провіряти, що де як, щибати горбики. Мені вже цікаво, який перепад я нафрезерував. Ну, моя ставка 4 десятки плюс-мінус при горбиках. Якщо я позбиваю там десь основні висоти, то я думаю, що буде менше, з десятка дві. Можна це повести шліфувати, я знаю, але тут зовсім ідея інша.